Юлія Тимошенко – одна з найвідоміших і водночас найскандальніших фігур в українській політиці. Колись символ Майдану і боротьби з режимом. Сьогодні політик, якого масово критикують, висміюють і називають політичним реліктом.
Господи, допоможи.
У 2004 році Тимошенко – обличчя помаранчевої революції, харизматична, різка, з косою і гаслами про справедливість.
Кучму президентом зможуть оголошувати тільки на футболі, а не в Україні.
Вона стає прем'єр-міністром, обіцяє кінець олігархам, дешевий газ, чесну владу. Для мільйонів українців вона – Жанна Дарк української політики.
Нет. Сначала поставьте, у меня не то на суфлере.
Але далі конфлікти, корупційні скандали, газові угоди з Росією.
Коли Юлія Володимирівна Тимошенко була прем'єр-міністром, обіцяла одне, зайшли гроші, кинула Міжнародний валютний фонд, відкатив ту реформу, яку обіцяла, і після цього нам більше не довіряють.
У 2011 році Тимошенко садять у тюрму. Вона стає жертвою режиму Януковича. Захід підтримує, ЄС тисне на Україну, її звільняють після Майдану. Здавалося б, тріумфальне повернення.
Януковича і всю цю шваль, яка біля нього зібралася, привести на Майдан.
Основні причини хейту. Перше – вічна кандидатка. Вона йде на вибори знову і знову і постійно програє. Друге – популізм, обіцянки, які нереально виконати, зниження тарифів, всім підвищу пенсії, дешевий газ уже завтра.
З уст в уста, з очей в очі, від серця до серця, просто донести правду. І я вас прошу, допоможіть мені в цьому.
Третій – загравання з усіма. То вона з патріотами, то з колишніми регіоналами, то критикує Захід, то Росію. Вона критикує антикорупційні органи, свариться із судами, звинувачує владу у змовах.
Оцей злочинець, який називає себе детективом, і який отримає до 200 тисяч гривень заробітної плати на місяць. Отака от істота тут сидить.
Але для більшості українців це вже не боротьба, а виглядає як політична істерика.
И голосуем, не голосуем за призначение.
По всем?
По всем, да.
Все.
Месяц, это считается две сессии. То есть мы платим месяц за две сессии, платим предоплату за две сессии. Если
Юлія Тимошенко – це приклад того, як герой епохи може стати її тінню. Колись надія країни. Сьогодні політик без реального впливу, який живе за рахунок власного минулого. Питання лише одне – це справді кінець її політичної історії, чи вона ще раз спробує повернутися?
Стійкість Медіа, підписуйся, не пропусти головне.